Якщо ви хочете здивувати своїх рідних швидким приготуванням двох страв, то цей рецепт для вас. Беремо е, надварену картоплю, кладемо в неї цибульку. Додаю червоний перець, а також помідорки чері. І роблю заправку для своєї улюбленої рибки скумбрії. Ця заправка буде також і для стейків із цвітної капусти. До помеленого чесночку додаю оливкову олію, а також додаю таку підкопчену червону паприку, сіль і чорний перець. Нашу рибку будемо отак маринувати її. Рибка замаринована. Наша перша страва майже готова. Кладемо її на п'ятнадцять хвилин в духовку. Наша друга страва – це цвітна капуста. Робимо такі стейки десь два сантиметри товщиною. Перед тим, як робити нашу цвітну капусту, я її одну минуту, дві потримала у кипяченій водичці. Приливаємо стейки з цвітної капусти нашим соусом. Наші замариновані стейки кладемо випікати на десять хвилин у духовку при сто вісімдесят градусах. Рибка випікається, стейки також, чекаємо десять хвилин. У мене такий аромат на кухні стоїть. <laughs> Ось дивіться, тепер ми присипаємо наші стейки сиром. Я взяла два види сиру. Е, моцарелу і вершковий. Ви берете, який у вас є, будь-який сир. Да? Навіть можна бринзу. <laughs> Наші стейки ставлю в духовку ще на п'ять хвилин. Стейки готові. Ідемо пробувати.
Дуже смачно. Наша рибка готова. Посипаємо її зеленню. У мене петрушка і кріп. Всім смачного! Отже, готуйте для своїх рідних, для себе, з любов'ю і будьте здорові! До зустрічі, мої хороші!